Сьогодні вирішила приготувати апельсиновий кекс. Знайшла от таку апельсину, вона вже трішки втомлена, підв'яла, але для цедри вона згодиться. Підготувала розпушувач, борошно, цукор, ванільний цукор, яйця. Потрібна мені ще олія рослинна і сік. Але спочатку я натру цю апельсину і потім вичавлю сік. Міксер ще навіть не розпаковувала, тож нарешті настав його час. Так, перевірила, все добре. Додаємо цукор, упаковку ванільного цукру, дрібку солі і яйця. Це все потрібно збити до білого кольору. Такий нічогенький міксер, враховуючи його ціну, всього шістнадцять доларів. У Волмарті ми його купили. Далі додаємо рослинну олію, у мене оливкова, і апельсиновий сік. Декілька секунд переб'ємо це все міксером, додаємо борошно і розпушувач. І знову перемішуємо. У мене тут проблема, я забагато додала борошна і тісто вийшло занадто густим. Я вирішила додати ще трішки олії і вичавити дві мандаринки, тому що апельсин в мене більше немає. Висипаємо сюди цедру. Є у мене така форма, яку я купила на секонд-хенд, пам'ятаєте?
Я чомусь вирішила зробити півпорції, і у мене менше як півформи заповнено, але він трішки підросте і до чаю нараз буде достатньо. Кекс складемо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. А ось і готовий кекс. Правда, тріснув, але то не проблема. Я зараз роблю таку пудрову глазур і все залатаю. Поки Тимофійчик в садочку, потрібно швиденько розпакувати оцю гору посилок, тому що там є дещо для нього на Різдво, не хочу, щоб він бачив. А так, то здебільшого все в Україну. І перекласти в ту коробку. Її треба спочатку склеїти, і все звідти, і ще з двох коробок, які в спальні, які я формувала протягом двох місяців, потрібно все втулити сюди. І завтра неодмінно їхати в Дніпро і відправляти посилку. Тому що в двох похресників вже наприкінці грудня день народження, а в інших двох наприкінці січня. Так що хочеться, щоб посилка якомога швидше дійшла до них. Тепер всі подарунки з цієї коробки, з тих пакетів, ото, що на дивані, ту куртку. З цих коробок потрібно якось помістити в цю коробку. Але я сумніваюся, що в мене вийде все впхати в ту коробку, вона ж не рукавичка. Тож будемо відправляти двома коробками. Одна коробка поїде на Львів, а друга на Івано-Франківськ. Бо іншого виходу не бачу. Тільки так. Тут щось, щось прийшло.
Ага. Піжама від Вікторії Secret. Один наплічник Puma. Ось такий із ланчбоксом. І ще один наплічник, такий самий, ще чорний був. Ще один наплічник Puma, звичайний чорний. Це для найстаршої похресниці. Ага, в цій коробці подарунки на Різдво для сина і для наших маленьких друзів. Це я заховаю. Так, в цій коробці тут машинки Hot Wheels для похресників. Також туди. Це також. І взяла дві таких Барбі. Ось такі. І дві, дві ось таких. Похресниці вони собі вибирають. Розмальовки Барбі також чотири штуки. І, і для моєї похресниці Ангелінки отакий набір Лол. Вона їх дуже любить.
Помахай привіт. Так. <laughs> Молодець. Давай снідай, бо треба їхати в садочок, а батькам на пошту. Тимофійчика відправили в садочок і тепер можемо їхати відправляти посилку. Приїхали в український район, хочемо тут відправити посилку. Он там банк, а там далі логістична служба Дніпро. Там український центр культурний, а через дорогу католицька церква, в якій ми Миколая святкували. Далі також якась українська установа, бо бачу український прапор. Взагалі тут дуже багато українців живе. І так, показую вам, скільки заплатили за пересилку двох посилок. Відправляли службою Дніпро. Вага однієї посилки двадцять один кілограм. От я тут перевела в калькуляторі, тому що вказано в ел бе, звісно. І заплатили ми за таку коробку вісімдесят три долари. За пересилку другої посилки ми заплатили сімдесят три долари двадцять один цент. Вага її сімнадцять кілограм шістсот грам приблизно. Я перевела також в калькуляторі. А відправляли морським шляхом. Так, це Тимкова творчість сьогоднішня. Apple, як він каже. Ватною паличкою фарбував, бачила по фотографіях. Взяла там таку газету українську, українську незалежну газету. Виходить щотижня в Україні, в Сполучених Штатах і в Канаді. Я вже погортала цю газету, вона присвячена дев'яностим роковинам Голодомору і цифри, фотографії просто розбивають серце. Як день пройшов?
Дуже
Дуже cool.
Повертаючись з садка, вирішила повернути ще в доларовий, треба дещо докупити. Передусім хочу взяти подарунковий папір. Мені потрібно іграшки діткам запакувати. Ще тут є дуже багато різних коробок, щоб запакувати подарунки. Ще доволі багато декору новорічного залишилось. Тут появилася доволі цікава штука, такі наклейки, імітація плитки. А ось така в нас в Україні плитка. А тут просто стіни, а це можна приклеїти і буде, так би мовити, плитка. Цікаво. Ще хочу взяти тут такий настінний календар. От. Є такий малий і великий. Ти вибрав цей? Молодець. Пішли на касу. Пішли. Ку-ку. Добре. Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом з великими літаками, які літали дуже високо і дуже далеко. Матуся з хлопчиком, тато і лікар швиденько забралися в кабіну літачка. А рівно за десять днів хлопчик одужав, його виписали з лікарні, і він з мамою і татом поїхав на аеродром. Там вони розшукали літачка, і хлопчик подарував йому найкращу свою наклейку. Добре, що літачок був на місці, адже тепер він мав купу роботи і знову був усім потрібен. Ще б пак, йому доручили доставляти листи й дарунки у всі гірські райони, від Карпат аж до Криму. Тимко дуже любить цю казку. Називається... Тимофійчик, а ну покажи, як книжечка називається. Перегорни на початок. Отак, перегорни. Ось. Книга називається «Літачок-рятівничок». Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма. На цій полиці у нас уже такі різдвяні книги. Тут різдвяна рукавичка також від А-ба-ба-га-ла-ма. Дуже любимо. Далі у нас «Різдво у великому дереві». Дуже гарна книга з віконцями. Ще у нас є така книга від Річарда Скарі на англійській мові. Ми купили минулого року в Костку. В Україні у нас є декілька книг на українській, також від Річарда. Упс, ще привезла сюди отаку книгу. Тимко її дуже любив, не могла не взяти. На верхній полиці книга «Мед для мами», Тимко також дуже любить.
Видавництва Баба Галамага «Тато і Тимофій», книга про тата і Тимофія, і декілька книг «Мишеня Тім». Тимко дуже любить оце мишеня. І є ще декілька книг в залі, але більшу половину ми залишили в Україні. На жаль. З часом нам їх пришлють, або ж не знаю, яке наше майбутнє тут. Вклала дитину спати, чоловік на роботі, і от вирішила такі пиріжки приготувати на кефірному тісті із картоплею. От начинка картопля і смажена така тушена цибуля. Тіста замісила багато, тож пиріжків також буде багато, і боюсь, що начинки картопляної мені не вистачить. Поклала на плиту яйця варитись і зараз відкрию таку консервовану курку.
Ось така начинка із консервованої курки, сиру, яєць і зелені, точніше зеленої цибульки.
А от уже готові пиріжки, тут з картоплею, а тут з куркою і яйцем. Буде чоловік їсти декілька днів.